У Глиниці проїзд мостом тимчасово обмежать. У суботу, 18 листопада, з 7 до 19 закриють проїзд на дорозі Кіцмань-Сторожинець, Глибока Опришени з під'їздом до станції Вадул-Сірет у межах населених пунктів Глиниця та Дубівці. Через навантаження великогабаритного транспорту та високу інтенсивність руху дерев'яне покриття тимчасового моста пошкодилось. Відтак зруйновані частини переправи підрядник замінить на нові. Об'їхати ділянки ремонту можна такими дорогами. Н-10 С3 Івано-Франківськ, Чернівці, Мамалига на Кишинів. Далі автошляхом Т-0909 Снятин-Косів, Старі Кути через міста Снятин та Косів. Та Н-10 С3 Івано-Франківськ, Чернівці, Мамалига на Кишинів. Далі виїжджаємо на трасу М-19 Доманове на Брест, Ковель, Чернівці, Тереблече на Бухарест і потім на Р-62 Криворівня, Усть-Путила, Старі Кути, Вижниця, Сторожинець, Чернівці та у зворотному напрямку. Вантажівки масою до 18 тонн можуть об'їхати місто Глиниці ще й дорогою Т-2601 Чернівці, Вашківці, Путила, КПП Руська.
Останнім часом дуже багато нарікань було на стан покриття на мосту в Глиниці, який був переданий в рамках допомоги Норвегії. Було вжито ряд заходів для того, щоб зробити якнайшвидшу заміну цього покриття, цих деформацій і забезпечити нормальний безпечний проїзд по мосту. Габарити мосту не дозволяють виконувати роботи під рухом, тому виникла необхідність тимчасового перекриття мосту на час виконання цих робіт. А саме роботи заплановані з 7 ранку в суботу до 7 вечора в суботу.